Ви плануєте вкладати кошти у Звягель. Чому, пане Полевський? Ви дуже багато років не приїжджали до рідного міста, а зараз чомусь різко почали турбуватися про його інфраструктуру. Що скажете, пан Полевський? Знаєте, у вас на сторінці написано, що ви співвласник великої мережі ресторанів «Ришард», але дуже дивно виходить. Я зайшов на сайт цієї мережі і вас серед співвласників там не знайшов. Там фігурує лише один власник – це Ришард Ковальський. Отже, як це розуміти? Також дивно, коли я з ним зв'язався, то Ришард мені сказав, що він вперше про вас чує взагалі. <laughs> Чому, пане Полевський? Але ресторанний бізнес в пекарні в Європі і Звягель – це різний рівень, вам не здається? Уляночко, може ви хочете щось додати? Хто, як не ви, знаєте вашого нареченого? Дуже добре, думаю, ми можемо на цьому закінчити, тож стаття має бути наступного тижня. Дякую вам, до зустрічі.